Фістом. І це Чокопай. Куда? І для чого я перервав відос? Це аби ви задумались, що трапиться з Чокопаєм. І так, як ви розумієте, це все для пафосу, який просто потрібен, аби ви задумувались, а що буде далі. Хоча багато хто вже догадується, що трапиться. Якщо ви не догадуєтесь, тоді телеграм-канал вам в поміч. А також в моєму Діскорд сервері очікуйте потоп в найнеочікуваніший момент, оскільки там топити нікого. Тому залітайте. А також буде приємно з вашої сторони, якщо ви закинете пару гривень. Безплатному контенту треба також монетизації. Добре, наговорились. А тепер до карти. Зараз у нас зустріч Чокопая і просто горобця. І ця зустріч ніскільки не мирна. Зараз глянемо, що за тіма у Чокопая. І команда складається з Акева, Поганки і Жовтця, дещо нагадує. Ну а зондрі це Дискотрон, Жужобот і Імп-Сосиска. Зразу скажу, ця тіма не прокачувалась, оскільки така от ситуація. Аби прокачатись, треба не тільки дожити, а просто з кимось повоювати. Ми же не можемо дати так просто просижуватись гравцям, аби ті до кінця гри воювали за прокачку. Тому зараз тіма просто горобця по балам коштує дорожче. Якщо що, я нагадую, як виглядає збірка просто горобця на цьому ході. А тепер рішення. Чокопай вирішив не нападати, а просто горобець вирішив напасти за рослин. Страшний факт скажу, горобець міг напасти й за зомбі, тому у Чокопая начебто вибору не було. І добре, що він не напав, а то міг сто відсотків хп всі втратити. А яку шкоду получить просто горобець? А ніяку. Дискотрон тупо не має сенсу проти такого ДПМу, як флора з водою. До речі, це ще одне переконання, що флора під водою, яка, до речі, не бафнута, потребує підвищення в терлісті. І це, повторюю, без бафів. Розробникам слід задуматись, чи не марно вони бафнули флору. Хоча не спорю, наскільки розробникам фіолетово на це. Горобець половину лиця Чокопаю виніс, зато Чокопай вижив, а виживання гравця дуже впливає на подальші події. До речі, зараз у тунгуської раси досить солідна перевага над іншими гравцями. А тепер тридцятий хід. І тут Чокопай відступає, але Горобець і Савелій послідували за Чокопаєм. Щось я підозрюю, що вони хочуть його добити. Але у просто горобця КД, а Савелій не досягає. А тепер неочікувано потоп. Як видите, карта дуже швидко зменшилась. І до речі, трупи Дека і Жорсткої забрала течія. Тому спочивати на дні водойми мертвим буде добре, а Ковельтро прийдеться чекати наступний прилив.
тридцять перший хід. І тут Назар натикається на Чокопая. І напевно Чокопаю не поздоровиться. Але в цьому проміжку ходів я дав гравцям прокачку. Тому глядаємо модернізацію збірки Назара. І він міняє кульбабку на кригу кавуна, а до зомбі додає фізрука і читача газети. При цьому продає гармату. А також на представленні мав бути конус на стрікозі, лише я забув. Ну знаєте, анімовані оформлення робити морочно, та й літун не такий важливий, як той самий імп-сосиска. А Чокопай міняє Акева на тіньову метальницю і сильно так переробляє збірку зомбі. Продаючи дискотрон, Чокопай купує робогарга, фізрука і конуса на стрикозі. Якщо що, тут потрібне уточнення. Оскільки Чокопай відставав по ціні в балах команди, значить він получає не плюс два рослинам і плюс чотири зомбі, а плюс чотири бала рослинам і плюс шість бала за зомбі. Тобто урівнюючи збірку рослин і зомбі по ціні, як у інших учасників. А тепер рішення до самої битви. Це може бути битва, з якої вийти живим може ніхто. І наші гравці вирішили не нападати на одне одного, що Назар, що Чокопай, не задумались ризикувати. Тому з рішучого поєдинку виходить мирна зустріч. Йдемо далі. тридцять другий хід. Горобець відстав від Чокопая, Назар пішов в кущі, оскільки сам не має бажання воювати з кимось, що я його розумію. І тут, неочікувано в найменш людному північному заході з'являється якась незвідана біда. Ця біда є босом. Як ви розумієте, я вирішив додати ПВЕ. Тобто гравці будуть битися проти третьої сторони. А за боса грає не штучний інтелект, оскільки я довіряти таким приколдесам не збираюсь. Натомість сам буду управляти босом. Подібні ідеї такі вже в коментах бачив. Але ви розумієте, що я це ще до вас придумав давним-давно. Просто, як я сказав, все по порядку. До вашої уваги рослини. Чай я захотів просто так взяти, для п'яти ліній це цікава рослина. І я скажу так, у більшості гравців може знайтись спосіб, як обійти смертоносну атаку чая. Кульбабка з бовером і бруква непогані союзники для чаю. А от зомбі тут мій улюблений рибак, дощовик і землекоп. І прикол в тому, що вони кастомні, і підробиці гравцям я не казав. Хай самі попробують зафігачити зомбі. А тепер коротко, що має бос. Бос має сто відсотків ХП. Кожна знесена половина боса має секретні підсилення для наших гравців. Тобто з боса може випасти дві якісь невідомі нам мобілки, які я там придумав в своїй голові. Також маю сказати, що бос сам по собі не нападає на гравців, оскільки ви розумієте, який може трапитись облом і невезіння якомусь учаснику. А я нагадую, що РПГ турнірі я нейтрал, і перевагу гравці получають лише за рахунок своєї стратегії. Думаю, все розказав.
тридцять третій хід, і всі вирішили наблизитись до боса, поки бос пішов в сторону центру. Хто хоче, той нападе, хто не впевнений, ну хай не нападає. А ось тридцять четвертий хід. І тут ось перші, хто насмілився підійти до боса впритул, але перед цим глянемо, як змінилась збірка у просто горобця. Зміни тут значні, і замість шавлії кригозев, що є імбою для п'яти ліній, а громила ветеран замість мавпи. Це все круто. Лише просто горобець засумнівався, що зможе перемогти боса. Тому тут лише Чокопай нападає за зомбі. І з першого разу ми побачимо, що половина чисельності зомбі вже знищена. Але що робити з фізруком, невідомо. Тут і гаргантюа з майбутнього випадково можуть когось спалити. Чай автоматично безкорисний, оскільки ніхто з зомбі, крім імпів, не може кусати рослинність. Тобто гарги без всяких проблем пройшли багато шляху, при цьому знищивши багато так рядів рослин. Та й решта брукви не зможе відбитись. Хоча, якби ж у Чокопая команда не мала прокачку, тоді рослини надали би й шансу. А так, легкий розгром. Моя маріонетка втрачає половину ХП, а Чокопай получає нагороду. І це можливість пересуватися як слон в шахах. Тепер Чокопай може просуватись по діагоналі безкінечно, а це значить, що він оперативно може перенестись в якусь даль карти. От, до прикладу, тридцять п'ятий хід. Чокопай миттєво прилетів з аш дев'ять на еф сім за один хід. А тут на черзі Савелій натикається на боса. І прокачка Савелія також не оминула стороною. Тому глядаємо, як хватку міняють на тигра і додають зомбі на роликах. Ви же розумієте, який капець получається із зомбі, та й рослини не що-небудь. Напевно, босу прийде капут. А Савелій вирішив знову нападати за зомбі, оскільки нічого наугад нападати на кастомних зомбі боса. Знаєте, я вже жалію, що нічого не сказав про кастомних зомбі. А то ніхто просто не впевнений в собі, зато про рослини гравці все добре знають. Та й зомбі Савелія чаю нічим контрити. Фізрук в тилу, він без всяких проблем завдає нищівної шкоди команді. Бруква атакує лише коли зомбі підійшли близько. Пізно чи не пізно, це не важливо, оскільки тут і гіга-індичка дуже потужно штурмує фронт. Зато як зомбі з'їли трошки чаю, так більшість попилилась, лише ніхто не заважає появитись новим зомбі. Брукви, в свою чергу, не мають нічого, аби контрити всю цю навалу зомбі. Хоча в теорії вони би могли зберегти три лінії. Лише у фізруків було вдосталь ХП, аби проїхатись по рослинам.
Ну все, бос вбитий, а Савелій получає можливість пересуватись як тура в шахах. Якщо ви не зрозуміли, то Савелій зможе зробити великий крок від джі вісім до джі тринадцять, і це за один хід. Лише в наступному тридцять шостому ході Савелій вирішив постояти трошки. І тут Андрій натикається на цілу команду Тунгуська раса. Думаю, не варто пояснювати, що з такої битви не всі повернуться живими. Лише глянемо швиденько прокачку Андрія, де він тростину міняє на жовтця, а до зомбі додає зомбі на роликах і імпів-близнюків. Ну, можу сказати, що зомбі повніша солянка. А тепер рішення. Савелій атакує Андрія за зомбі, просто горобець атакує Андрія за рослин, а Андрій атакує за рослин просто горобця. І ось зомбі Савелія. І тут кількість і міцність. Якщо Примула і законтрить пару важливих зомбі, то не біда, бо у нас є фізрук і аркадний зомбі, який може хоч вічність спавнити зомбі. Примула зникла, а при цьому треба вбити фізрука, інакше тилу команди капут. А жовтець не вб'є один на один штовхача аркади. І що можу сказати? Рослинам капут. А тепер атакує горобець рослинами. Думаю, не варто пояснювати, що тіма Андрія дуже різноманітна. Але при цьому зомбі не факт, що переживуть Кригозева і Флору. Імпи-близнюки взагалі довго не прожили, а читачі там газету гублять. Лише для рослин це суті не міняє. ДПМ настільки великий, що зомбі загинули, залишивши гіга-індичок на маринування на шашлики. А маринад, до речі, майже дозрів. Точніше, домаринувався. Але то була вже тавтологія. А тепер відповість Андрій на такий напад ворогів. І Примула – це підходящий варіант. Мінус громила ветеран, мінус читач газети, і залишилось брейкденсерів затягнути. А відроголові, а відроголові, яким повезло, прийдеться довго вмирати. Але вони вмруть, тому що рослини не що-небудь. В результаті цієї сутички Андрій загинув, а просто горобець втратив половину свого здоров'я. Переходимо до карти. І бачимо, що у нас залишилась лише одна команда з повним складом, а Чокопай і Назар якось наодинці мусять вижити. А тепер тридцять сьомий хід. І тут Назар натикається на цілу команду. І прикол в тому, що Савелій зайшов в кущі, тому Назару тупо невідома інформація про Савелія, зато йому відома повністю інформація про просто горобця. І швидше всього, що ця битва також принесе нам смерть чиюсь. Рішення такі. Савелій і просто горобець нападають рослинами. Назар також нападає рослинами на просто горобця.
Жарти закінчились. Зараз глянемо, як Назар може без всяких проблем вбити просто горобця. Думаю, не варто пояснювати, що контри стружковому гаргу не дано. Просто ніхто навіть не думав брати медузу, тому тут зомбі швидше всього капут. Дрібні гинуть від крижаних кавунів, а все решта гине від ударів гаргантюа. І тут ніхто нічим не поможе. Це втрата ще одної половини здоров'я у просто горобця. А тепер рослини Савелія нападають на зомбі Назара. Багато хто знає, що зомбі в Назара не такі вже імба. Центуріон, читач газети, імп-дракон – це все круто. Лише ромашки з тигром можуть всю цю біду самостійно контрити, а фізруки не так добре прикриті, аби руйнувати рослинам Савелія тил. І вже коли всі зомбі були вбиті, тоді фізруки змогли добити ромашок, але не секрет, що повз тигрів вони не пройдуть спокійно, точніше, їм ніяк не вижити. Рослини потужнічають. Говорячи за баланс, я тут думаю, що як і сторона рослин, так і сторона зомбі може мати перевагу. І це все переважно через вигідних рослин або зомбі за низьку ціну. Не питайте, чому тирліст кривоватий. Ми робили це все самостійно, не опираючись на об'єктивну думку людей, які в рази більше знають про ПВП, ніж будь-хто з адмінів. Ну коротше, видимо, як рослини горобця винищують зомбі, ідемо далі. За цю битву вмирає і Назар, і просто горобець. Тобто зразу двоє. Якщо би Савелій ще загинув, це був би кінець РПГшки. А так, за одну битву у нас на карті залишилось два гравця – Чокопай проти Савелія. Наступний тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий хід були проміжними. Я дав гравцям фінальну прокачку, а також я дав гравцям загальну карту, аби ті розуміли, куди йти, аби не шукати наосліп одне одного. А тепер сорок перший хід, і Чокопай з Савелієм зіткнулись у фінальному поєдинку. Хто кого, дізнаємось прямо зараз. Лише я маю розказати правила фінальної битви. В першу чергу я розподіляю ХП учасникам так, щоб сумарно у них було сто відсотків ХП. У Савелія ХП було більше, значить він получає шістдесят відсотків, поки Чокопай получає сорок відсотків. Це зроблено для того, аби з цієї битви не було такого, що обидва вижили. Оскільки якщо обоє виживуть, значить між гравцями буде то саме КД в десять ходів. І аби ще битви не повторялись, треба ще буде давати прокачку. А це вже буде схожим на ПВП ПВЗ Дічі. У нас не канал ПВЗ Дічі, у нас РПГ турнір. Тому це фінальна битва і крапка. А тепер прокачка. Чокопай міняє неефективну поганку на більш-менш ефективного кригогороха. А до зомбі додає кардіогенерала першої степені, а також читача газети, при цьому Чокопай продає стрікозу, яка все одно сенсу не мала. І так, в терлісті є кардіогенерал, начебто він вписується в тутешній баланс. Та й чому б і ні? Це вам не Цезар і не Земех.
Тепер тіма Савелія. І тут він робить найкрутіший move за весь РПГ турнір. Він міняє банчі на ще одну ромашку, а також Савелій додає ще одного фізрука і зомбі на повітряній кулі. Фінальна битва означає те, що як і рослини, так і зомбі обох будуть битися, оскільки це остання битва. Так що, ну понеслась! Ромашки з ультою гальмують на мить майже всіх зомбі, крім кардіогенерала. А кардіогенерал то реально має сенс, оскільки фізрук тепер в цілковитій безпеці. Імпи сосиски швидко вмирають, а читачі втрачають газети, через що розганяється на повну. І навіть КамАЗ так швидко не їде, центральний тут взагалі прорвав центр. Ну видно, що тут вже хардкор. І низ також трошки постраждав, хоча далі ситуація стала спокійнішою. Але тут робогарги своїми лазерами з очей майже весь тил Савелія вибили, і швидше всього, що низ приречений. Так ще тигрину траву добив фізрук. Тандем робогарга і фізрука реально дієвий, хоча рослини не все втратили. А ось, до прикладу, наверху майже ніхто не постраждав. Швидше всього, це мінус три лінії, а от зверху гарг розвалився. А там далі ромашки один на один фізрука виносять. Все ж таки дві ромашки – це імба. Я гадки не маю, чим поможе крижаний горох, коли тут із зомбі повний капець. Ну так, передова трошки постраждає. Але знаєте, що я думаю? Ставити метальницю в тил було поганою ідеєю. А хоча ні, я тут прорахувався. Тут зразу два фізрука. Виходить, що вижити в тилу просто неможливо. Тут, напевно, метальницю треба було кидати на фронт перед маслютиком. Тоді лютик танканув би так багато м'ячів, а далі сплешом можна було задавити всіх. Але давайте по-чесному. Хто очікував, що тут буде два фізрука? Ніхто. А ми це так кажемо, хоча на місці Чокопая ситуація була просто неочікуваною. А так, лютики приречені. Так що, це кінець? Так, Чокопай вмирає, а Савелій залишається зі своїми тридцять відсотків ХП. Так що вітаємо Савелія. Ти останній вцілілий і від імені тунгуської раси ти переможець. Також не забуваймо про просто горобця. Тоді Савелію не так просто було б. А взагалі, скажу так, тунгуська раса показала дуже сильну командну роботу. Поки хтось там розділявся, поки хтось взагалі не вдуплявся, що твориться. Савелій освоїв цей турнір прямо дуже добре. А тепер цитата від просто горобця і Савелія. Падеба.
Здавалось, на цьому все. Але ви забули дещо. Ви напевно забули, що я всіх затоплю. Що і трапляється на сорок другому ході. Всі трупи нарешті змила вода. Ну а якщо Савелій вміє плавати, тоді добре. А якщо ні, тоді хай відпочиває з іншими адмінами на дні цієї жорстокої річки. На цьому демонстративний РПГ турнір підійшов к кінцю. І далі вам слід очікувати релізний РПГ турнір, де покоряти жорстокі землі з потопом будуть різні люди. А так, всім моїм адмінам респект, без вас тестовий РПГ турнір не був би таким крутим. Також подяка всім, хто кидає мені пару гривень, бо це дуже приємно усвідомлювати, що твій контент цінують. А так, побачимось в чомусь новому. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.